Гонка, де один промах має вирішальну долю. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Зараз я вам коротко розповім, як пройшла жіноча індивідуальна гонка на чемпіонаті світу в Нове-Мєсто. Після першої стрільби проблем не виникло у лідерів, тому Бреза-Буше тримала лідерство протягом всієї першої стрільби. А вже на другій стрільбі Бреза-Буше допускає дві хиби, і Сімон лишається на першій позиції. Єдині, хто зміг підібратися до лідерських результатів, це Яніна Хеттіх на другій позиції та Моно Бронсон на четвертій позиції. Анастасія Меркушина трималася на шостій позиції та шведки випередили. Христина Дмитренко завершує другу стрільбу на дванадцятій позиції. На третій стрільбі лідери змінювалися доволі часто. Фогт, потім Віттоцці, за нею Жанмонно. Але Сімон відпрацювала чисто та закріпилася на першій позиції. Яніна Хеттіх виходить на другу позицію. Брорсон та Персон працюють чисто та залишаються в лідерській групі. Юлія Джима працює чисто, Меркушина один промах. Христина Дмитренко також чисто і виходить вже на десяту позицію. І вирішальна четверта стрільба. Фогт чисто, проміжна перша позиція. Ліза Віттоцці на вирішальній стійці. Так, чисто і виходить на першу позицію. Жанмонно відразу хиба і розуміння, що шанс втрачено, бо це буде як мінімум одна хвилина відставання. Тепер слідкуємо за Сімон. Перший чисто, другий постріл також хиба, як і у Лу Жанмонно, але швидкість у Сімон буде краща і всього виходить двадцять чотири сім відставання. Яніна Хеттіх також приходить на вогневий рубеж з нулем та готується до вирішальної стрільби. І чисто, то у нас буде все ж боротьба за першу позицію, плюс шість і сім. Христина Дмитренко робить двадцять з двадцяти пострілів і виходить на проміжній сьомій позиції. І вже на фініші ми бачимо, що не вистачає силу Хеттіх і програє двадцять секунд. На фініші Христина Дмитренко йде по показнику Моно Бронсон і все-таки залишається на восьмій позиції, маючи перевагу у шість десятих секунд над Брорсон. Молодець, чудова гонка. Ліза Віттоцці перемагає та стає чемпіоном світу у індивідуальній гонці. На другій позиції Яніна Хеттіх та третя Жулія Сімон. Четверта німкеня Гротіан, яка має найкращий результат в особистій гонці, і їй всього дев'ятнадцять років. П'ята Фогт, Христина Дмитренко восьма, Анна Кривонос двадцять шоста одна хиба, Анастасія Меркушин двадцять восьма три хиби, Юлія Джима тридцять дев'ята три хиби.